Вітаю, друзі, на CoggiCon. Мене звати Євген Плахотнюк. І сьогодні реагуємо на пісню української співачки Абіє «Дім». Ох, полотна тексту. От прям фройдизм, чесне слово. До речі, ви зауважили, ти моя Ра. Але Бог Ра, здається, він. Може, про розпусту, не знаю. А, яка вона темна тут пішла. Вау! Хвіст гримучої змії. Там не про розпусту. Тисніть на дзвіночки, а у нас сьогодні Абіє. Аналізуємо та реагуємо на тексти пісень Євробачення, а також на музику, як художні образи із цих текстів прошиті в усі можливі пласти. Я ознайомився з текстами усіх пісень, але не слухав їхнього музичного втілення. Тому буде сюрприз, яким чином оті художні образи, про які автори цих текстів написали, будуть виміщатися у музику і в тексти. А щоб зробити це відео ще більш цікавим, напередодні я записав невеличкий ролик, в якому вас попросив про допомогу. Допомога досі актуальна, адже ви можете взяти участь у психопоетичному експерименті. Вам всього-навсього потрібно перейти за посиланням під цим відео на Google форму та прослухати пісні, ті, які вам сподобалися, чи усі підряд із фіналу, і прореагувати просто своїми суб'єктивними емоціями і враженнями із списку запропонованих емоцій на кожну із таких пісень. Аби, відімкнувшись мізками від коментаторів та інтерпретацій самих авторів цих пісень, зреагувати своєю душею. А я сьогодні покажу попередні результати, ну а уже фінальні підсумки будемо підбивати 6 лютого на цьому каналі, якраз перед фіналом із моїми топ-10, результатами вашого голосування, тобто вашого психопоетичного експерименту. Ну і подивимося, наскільки розігріється медійний простір до того часу. Співачка Абіє обирала собі псевдонім просто за словником, відкривши словник стародавніх українських слів, і тому, власне, з неї почнемо. До речі, Абіє означає відразу ж. Отож, відразу, друзі, в текст. Але ні, давайте почнемо з коментарів, адже це, мабуть, найбільш коментована пісня у мене, принаймні на моєму каналі. Дівчата тут, бачу, вже написали, що вони не зовсім розчули те, про що говорила співачка у цій пісні, коли, власне, слухали її під час психопоетичного нашого експерименту. Деякі пишуть, що пісня просто про секс, інші пишуть, що так, ну там більше про еротику і про тілесність, ніж, власне, про якусь там боротьбу з насиллям. Я відразу скажу, що на піввуха трішки чув про те, як представляла пісню Абіє на жеребкуванні, але я не буду відштовхуватися від її ключів інтерпретації і вам не раджу, адже ваше знайомство із художнім текстом чи з будь-яким мистецьким твором починається із особистого контакту, із того, що вас там зачепило. Отож, друзі, давайте відразу до тексту. Ох, полотна тексту, тут є що читати. Я будую тобі дім, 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 усередині у тілі своїм, наче додаю обидві сумні душі в сумі дощів. Стрункий текст з чітким ритмом, І купа алітерацій. Тут просто алітерації придають не лише ритміку, тобто повторення ось цих приголосних, а їхнє нагромадження створює ще й смислові фігури. Зараз побачимо. Відбувається якесь зародження, якийсь процес всередині, в тілі моїм, але чомусь цей процес сумний. Є дві душі сумні, вони сплітаються в сумі дощів. Дощ, знову ж таки, метафора цього суму, плачу, сліз, вочевидь, раптом їй заспівали німі стіни. Ці стіни можуть бути відображенням її внутрішнього стану, що вона не може сказати про щось там, вона не може висловитися, а можливо, це німота якась і тиша, з якої ось ці стіни раптом промовили. Окей, якісь складні переживання, давайте рухатись далі. Просто скоромовочка тут виходить, там, де світ собі кричав, хтось занурював меча, в прірву ненастанно кричав. Вау, подобається мені таке написання тексту, але подивіться на художні образи, вони вибудовуються поки що ключовими словами, символами. Є образи перцептивні, просто як акустичний образ, його складно якось піймати і в слова ув'язнити, а тут ми маємо образи-символи. Меч, який занурюють, меч витягають з піхви, і там, де світ собі почав, це відсилка до буття, до Едемського саду, до початку життя. Відсилок може бути дуже багато, тому що це комплексний такий символ, який активізується, і у нас відразу пласти вже знайомі, а їх дуже багато, вони не тільки якісь етнічні, але універсальні. В прірву ненастанно кричав. Тобто якийсь момент народження життя, але хтось занурював меча. В цьому тексті переплітаються дуже жіночні ніжні образи, інтимні образи, так, еротичні і сексуальні, із військовими образами або брутальними. Оцей самий меч, наприклад. Крик. Двоякі якісь відчуття поки що. І далі йде фрагмент майже народної лірики, який деяким коментаторам моїм нагадав полоняночку. Насправді, мені це нагадало більше русальні пісні, зауважте тематику. А у наших дівочок по 40 сорочок, знову йде такий тон-тон-тон-тон, ритм прекрасний. Ум-дарара, ум-дарара, улі-льолі-льоля, неволя, неволя, улі-люлі-льоля, неволя, неволя. Дивне, майже колискове наспівування слова неволі. Форма, неначе мила, ніжна, русальна. А що таке русальні пісні? Русалки, які просять у дівчат сорочок, виходять із річок і так далі. Там уже купа такої народної еротики, час знайомств, створення пар, віночки, які пускаються на річку Івана Купала, так далі, так далі, так далі. Але тут ось цим улі-люлі, люлі, льолі і так далі, яке асоціюється з колисковою, проспівується цим ритмом слова «неволя».
Ну, я розумію, алітерація люлі, льолі, воля, але, знову ж, врахуйте ці дисонанси, якими прошитий текст спеціально. Мені нагадало це русальні пісні. Не знаю, можливо, культурологи можуть дати значно ширший там спектр того, що вони там побачили. Я будую тобі дім, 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 усередині у тілі своїм, усередині у лоні лимани, лінії ламані. Уф, ого, ого, як вона плете текст. Я будую тобі дім, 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 усередині у лоні своїм, усередині у лоні, лимани, лінії ламані, бо ти моє радощі і хмари. Вау, зачекайте, тут скільки символів наплели. По-перше, відбувається все усередині у тілі моїм, і вона уточнює усередині у лоні лимани. Уявляєте собі, що таке лимани? Затоки, в які там потрапляє вода, і ось вони розходяться, та? Лінії ламані, переплетення рук, ніг і так далі. А можливо, це якісь лінії ламані, як ламані дороги. Це надто абстрактний образ. Бо ти моє Ра, дощі і хмари, може то сон, то сонце. Ра – це бог сонця єгипетський, але одним із його втілень є, наприклад, птах Фенікс. Але раптом ось це Ра межує із дощі і хмари. Тобто це Ра, яке з'являється із дощів і з хмар. Неначе промінь там сонця, надії і так далі, чи сон. До речі, ви зауважили, ти моя Ра, але бог Ра, здається, він. Тобто тут йде натяк, що це донька, ти моя Ра, це ти моя сонце. Тобто йдеться про жінку Ра, або просто натяк на доньку, на дитину, яка народжується як сонце із цих хмар і дощів. Марево мелодій послухаю саме ту самоту свою. Саме ту самоту свою. Алітерація. О, прекрасно. Ну, мені подобається, як вона бавиться з текстом, чи автор бавиться з текстом тут. Красиво, але оцей складний якийсь образ, тобто у неї народжується сонце. А чому? Але чому самоту твою? Зауважили, в першому куплеті у нас було дві душі, а тут моє Ра, моє сонце, але послухаю самоту твою. Хо, ще один конфлікт. А у наших дівочок по 100 сорочок, да-да-да-да, неволя, неволя. І так повторюється далі, а далі йде такий передприспів самота, самота, воля, неволя, доленька моя. І тут зауважте дисонанс, зіштовхування воля і неволя. Якщо ви думаєте, що це просто зроблено для ритму чи там вставки слів, то, скоріш за все, це спеціально зіштовхування, тобто ось те, що трапилося там між ними, чи воно є і волею, і неволею, тобто воно полонить її волю, доленька моя, ну і типу прив'язує її як, не знаю, ноша, як щось, від чого вона не може втекти.
Ще півні не співали, йду додому пішки. Цікаво, майже народна така відсилка, шевченківська, ще треті півні не співала, ніхто ніде не гомонів. Лоно хмарою вкриваю, стелю тобі ліжко. Хто ти, хто тобі? Обертаю хаос, хаос. Жеби тобі спалось. У мене ще при читанні цього тексту закралося враження, що тут не про стелення ліжка йдеться. Пам'ятаєте цю метафору «смерть – це сон»? І ось це «жеби тобі спалось», я подивився, покопався жеби, якби, щоби, це запозичення, а можливо, просто вийшло слово з вжитку, але походить воно із жегнатися, також спільнокореневе прощатися, хреститися і так далі. Вона стелить ліжко, але ліжко типу як смертне ложе чи щось типу того. Ще півні не співали, йду додому пішки, лоно хмарою вкриваю, тобто це якийсь такий сумний, знову ж, хмарний стан, стелю тобі ліжко, обертаю хаос, хаос. Ну, якщо це дійсно про ліжко, про секс і про еротику в цьому конкретному абзаці, то, ну, якби, не знаю, хаос якось це не про те. Любов це навпаки ерос і хаос. <laughs> Вони протилежні. Драйвер смерті і ерос протилежні, наче. І жеби тобі спалось, це як таке побажання най-най. Але не заснеш ти. Текст, насправді, містить купу лакун. Він створює ось це враження конфлікту. З однієї сторони дуже такі інтимні, близькі, еротичні та архетипічні сцени зародження життя, стосунків, а з іншої сторони, раптом вони розриваються, ці русальні пісні, на якусь неволю, на приплітання, значить, цих ламаних ліній, на дощі й хмари, ці, які постійно закривають сонце, там сонце з'являється, але... І в кінці оця дуже дивна постільна, вона зовсім не постільна сцена. Мені цікаво було читати цей текст, але важко уже на етапі його просто занурення в цей текст, тому що купа ось цих образів створюють якісь тривожні картинки. От прям фройдизм, чесне слово. А тепер, ну, чесно, відверто. Моє перше знайомство із співачкою Абіє почалося з тієї самої секунди, як я вімкнув етер жеребкування і, власне, почув її соціальну промову. Вона волонтерка і так дійсно мала досвід спілкування із жінками, постраждалими від сексуального насилля на деокупованих херсонських територіях. І те, що вона робить, якщо це дійсно волонтерство і свідома така позиція, це заслуговує на повагу. Але я ставлюся завжди з великою пересторогою і недовірою до особистих просто якихось історій чи проєкцій конкурсантів, бо ми їх розглядаємо не лише як музикантів, але й як конкурсантів на свої пісні. Я пояснював вже, що в минулих сезонах, роках, ну, бували різні історії. Не хочу зараз загострювати на цьому моменті увагу. Але Після читання цього тексту я все-таки знайшов тут дуже багато натяків і, ну, таких мотивчиків. Саме художніх тут дійсно є така, знаєте, нестабільність і внутрішній ось цей конфлікт і протилежні образи, які між собою навіть конфліктують. У мене тепер запитання, а наскільки музика дійсно допоможе розкрити цю тему далі? І ось зараз послухаємо, я буду слухати вперше, не знаю, мені буде цікаво зануритися. А потім ми в кінці подивимося на ваші реакції, які ви залишили в нашому психопоетичному експерименті. Тому залишимо це як інтригу. Подивимося, чи взагалі мої інтерпретації там автора сходяться із тим, що ви там відчули суто емоційно. Ой, а ми починаємо із варгана або там дримби. Це дримба, інструмент, який голосом керується. Тобто ви можете змінювати частоту своїм диханням. Цікаво. Ну, воно звучить і інтимно, і трішки загрозливо. Такий, знаєте, шаманічний якийсь звук. Уф. Вона трішечки танцювальна, але ось цей біт і ось цей варган або дримба на фоні додають якоїсь такої напруженості. Цікаво, такий трішки напористий, наглий прям вокал. Окей. Тривожні в мене якісь вайби йдуть, не знаю. Угу, вона з таким трішки придихом вимовляється, такий нагловатий, трішки самовпевнений навіть місцями вокал. Угу. Угу. О, такі протяжні нотки. Плаксиві трішки. Не знаю, ну це не схід, але є якісь такі мотивчики трішки звідти. Ось це звучання варгана не зовсім схоже на традиційне використання його в гуцульських народних піснях. Мені чомусь він тут звучить трішки моторошно. Не знаю, можливо, в мене асоціюється він із Сходом, з монголами. До речі, найбільш давні варгани були знайдені саме в Монголії і їх використовували найбільше там, на Сході. В Європі вони також є. В Україні дримба використовується. В Румунії, здається, також дримба. Такий транс. А, бачите, тут в тексті також відчувалося така народний фольк. Зараз буде мелос. Угу. Цей шматочок трішки десь такі були розпіви, схожі в Джері Хейл.
Угу. Але тут таке міксування, тобто там того фольку взято трішечки. Чіпляє цей приспів, такий він легкий, весь ці ще умдарара, умдарара. Вони такі романтичненькі, і раптом настрій пісні змінився на щось таке дівоче, легке, романтичне і ліричне-ліричне. Але оця неволя-неволя її в кінці збиває усе. Тобто ми такі, типу, знову ж цей дисонанс, який в тексті був, він тут відчувається. Ми вийшли, типу, на такий романтичний лад, а тут неволя, неволя.
Отут прям якісь східні такі
Такі вайби в музиці саме йдуть. Ось ці всі інструменти, не знаю, якісь персія, арабські мотивчики. Просто інструменталка сама. Як вона красиво розспівала ці лимани, лінії ламані. А, радощі і хмари. Як красиво виходить. А, подвійна радощі і радощі. Угу. Окей, красиво. Вау, оце хук є. Тобто воно хочеться наспівувати. Не знаю, як будуть іноземці це підхоплювати, якщо виграє. Але, ну чому ні? Цікаво, цікаве таке міксування. Поки що ми на другому куплетику, іде повтор, мені хочеться вже якоїсь зміни. Знову ж, ось це міксування такого загравання, грайливого вокалу, мелізмів цих, оспівування, народний мелос, все прекрасно. А потім такі тривожні, типу, насувається щось. Тобто в мене тут, по-перше, така тривога, неспокій, загроза, не знаю, які вам відчуття були. Зараз подивимося, до речі, на ваш експеримент, а у нас вже 160 осіб проголосувало. На секундочку. Тобто це 160 людей залишили свої реакції емоційні, це вже якась вибірка. Ой, оці... Це трембіти. Класно, це звучить, додає масштабності. І такої драми зараз. Буде якась драма. Давайте, друзі, я хочу. Ага. Ну, зрозуміло, що ось це майже кліше народне. Доля, недоля, доленька моя. І якщо не вчитуватися в текст, то типу, просто такий хід. Але в чому драма? Знаєте, в мене такий вайб на цьому моменті, зараз буде якийсь розвиток, але секундочку. Неначе вона стримує, компресує і боїться промовити. Ну, якусь ось цю, власне, переживання. Там. І тому воно сприймається просто як, ну, типу, чергова пісня про важку долю.
Але в тексті не просто про важку долю, там є якийсь прям глибший конфлікт. Окей. І знову цей варган, він такий прям моторошний. Не знаю, як вам, але мене він прям мурахи трішки від нього. О, а оце просто, це взагалі, ми просто в якийсь транс входимо. Хвіст гримучої змії. Вау, пішов. Я не очікував просто, що тут репчину майже буде начитувати. Ну, це не реп, а начитка. Хорошо. А, яка вона темна тут пішла. Відчуваєте, там ніфіга не про... Там не про розпусту. <laughs> Може про розпусту, не знаю. Але те, як вона це начитує, це такі, знаєте, майже заклинання. І трішечки мені цікаво, як це буде вживу. То якщо вона вживу прям видасть цю чорноту.
Йду додому пішки, хмарою вкриваю стелю тобі ліжко.
Трішечки поки що воно звучить звабливо. Якщо вже бавитися в цю таку темну, темну, темну сутність, тобто лють, та? От трішки не вистачає емоції люті в цьому. Є звабливість, є кокетливість, є грайливість, є, ну, оцей мелос, є загроза інструментальна. Але в вокалі не вистачає ну, цього, я тебе прикінчу. Я там додумаю вже свій сценарій. Та, я погоджуюся, що ця пісня, ну, вона, типу, є таким, має лейтмотивчик у тієї теми, про яку говорила Абіє на прес-конференції. Але, ну, не розкритий цей мотивчик в самій музиці до кінця і в вокалі. Угу. Окей, ось тут має відбутися звільнення. Тобто ось тут ми помстилися, чи ми якось викинули з себе чорноту, та? Ось цю, яка накопичувалася. В цьому заклинанні, в цьому, що це було, окей. А в мене трішки складається враження, що цього вивільнення так і кульмінації не трапилося. Хотілося б трішки якоїсь яскравішої кульмінації. Я не знаю, можливо, це живою експресією буде по-інакшому, тому що те, що ми в записі слухаємо, воно все-таки відрізняється від живого виступу. Хотілося б подивитися. Не хочеться істерики тут, не треба. Хочеться довести цю драму концентрацією і вивільненням. Вивільнення якось мені особисто не трапилося.
І ми знову затушувалися, ми знову втекли в тінь, ми знову закомпресували ось цю біль, переживання, якусь недомовленість в собі. До речі, подивіться, поцікавтеся просто для себе. Буду мати один ефір, скажу про це ще детальніше, яка різниця між соромом і провиною. Почуття провини, грубо кажучи, більш поверхневе, нав'язане іншими може бути, чи усвідомлене нами, але воно штовхає нас до людей, до того, щоб прийти і прокомунікувати щось. Ну, ось вам сказали, типу, ай-яй-яй, це ти зробив, там, нашкодив, і в нього відчуття провини, він хоче піти, виправити це якось, чи принаймні вступити в діалог і довести, що ні. Насправді це не так. Я насправді невинний, так? Але оце у вас почуття провини, там сумління гризе. Це почуття провини, воно поверхневе, воно соціальне. А ось сором, не плутайте ніколи із провиною, він глибоко інтерналізований. Він штовхає нас від людей. Почуття сорому – це не просто почуття, це механізм. Механізм ховання травми своєї в глибину, всередину. І тому потрібно про неї мовчати. Тому що якщо хтось дізнається про неї, чи про щось там, про вас, то ви відразу вилетите із цієї спільноти. Ви станете ізгоєм і так далі. І з соромом працювати значно складніше зазвичай психотерапевтам і психологам, тому що потрібно потихеньку виводити у зону промовляння того, що розщепилося своєю особистістю, і ось ця частина, яку ти соромом загнав вглиб себе, дуже часто взагалі відокремлюється від суб'єкта, і ви забуваєте про це, там, чи не хочете про це говорити, чи ваша свідомість взагалі туди вас не допускає, тому що це наскільки болюче переживання, що ми це виміщаємо десь подалі від себе. Є така відома історія болюча, і навіть книга написана на цю тему «Міс Америки», яка пережила сексуальне насилля неодноразове, коли була ще неповнолітньою від свого відчима. Наскільки значно пізніше, вже після 40, здається, маючи конфлікт ще й з мамою, яка не хотіла визнавати, що таке дійсно трапилося не тільки з нею, але й з її сестрою, там, зафіксувала дуже цікавий момент. Вона говорить, в моєму сприйнятті було дві мене. Одна днівна дитина, day kid, а інша night kid, нічна дитина. Ось це розщеплення особистості якраз і є прям серйозною ознакою глибокої травми. Вона поводила себе із своїм відчимом абсолютно нормально, приязно і так далі вдень, але вночі, коли він приходив, власне, чинити над нею насилля, це була зовсім інша вона. І для того, щоб не переживати цей травматичний досвід, їй довелося розщепити себе у своїй свідомості і відділяти, да? Тобто отут в мене все добре. А ось про це ми не говоримо. І так було дуже довгий час, поки вона вже не стала дорослою, і нарешті десь близько 35-40, от вона підійшла до Все-таки вирішення цієї травми, яка витягувала з неї всю енергію життєву. Сором витягує з вас колосальну кількість енергії. Особливо, якщо це якась задавлена, непроговорена, непропрацьована травма. Що потрібно було їй? Це спробувати познайомитися ще раз із цією задавленою, своєю витісненою особистістю, з цією самою нічною дитиною, яку вона постійно давила в собі і ховала від усіх, аби ніхто не дізнався, що, бо це ж соромно, ви уявляєте, ваш відчим і ось така історія. Це ж ні про яку традиційну, прекрасну, там, щасливу сім'ю не йдеться, це ж просто ганьба. А для людини це просто зруйноване її життя, тому що вона нікому не могла це сказати. Вона почала програвати це із психологом в ролях, і це просто було спілкування себе з собою. Я до чого це веду? Якщо ви беретеся за таку дражливу тему і травму, то потрібно дати голос і вивільнити це. У фіналі трішки цього не вистачило мені в самій пісні. І тому, на мою думку, і, здається, деякі підписники також так реагували, ось ці вокальні загравання із там звабливістю, кошечкою такою і так далі, ось ці мелос і та-та-та, вони трішки наштовхують на думку, що ну, це було не про там насилля, а типу, ну, просто нещасне кохання. Але значно простіше все, ніж могло бути насправді. Ще одна штука, навіть якщо ви не знаєте всіх цих пластів і тексту, пісня трішки така грузить. Коли ти її чуєш, ти чуєш в ній ось цю тривогу, але не зрозумієш, звідки вона. Давайте подивимося, що відчули наші слухачі і ті, хто брали участь в психопоетичному експерименті. Умови були дуже прості. Прослухати пісню Абіє «Дім» і під час слухання, без зайвих коментарів і вказівок взяти участь в опитуванні. Тобто просто прореагувати і вибрати ті емоції, ті емоційні стани, які у вас просто співпали, збіглися. Так от, найчастіша емоція – це тривога. Так як я й говорив, 29% обрали саме її. 21% сум і меланхолія, таке купання в ось цьому сумові. 19% бадьорість, хочеться потанцювати, тобто вона така все-таки рухлива. 15% піднесеність, схвильованість, хочеться розправити крила. По 17% це спокій, співпереживання, типу, ой, в мене щось таке було. До речі, ви знали, що десь близько третини жінок усіх, це не тільки в Україні, до речі, мали в своєму житті досвід сексуального насилля, чи домагання, чи, ну, це різні можуть бути підвиди, але вони точно знають це відчуття і знають, що це таке із власного досвіду. А про відчуття сорому як глибоко загнаного, от, певного переживання про себе, яке потрібно ховати, ховати, ховати від усіх, не дай Боже, хтось там дізнається про це.
Так це знають, мабуть, 99% <laughs> людей. Ну і такий трепет відчули 13%, 12% напруга і стрес. Та, в пісні вистачає стресу. Водночас 10% нудота, 10% гордість і драма, біль, втрати лише 10% отримали. Несподіванка, подив для 16%. Пишіть, друзі, як вам ця пісня, що ви в ній почули, відчули, чого вистачило, чого не вистачило. І ви можете взяти участь у психопоетичному експерименті до 6 лютого. Просто за посиланням в описі до цього відео. Приєднуйтеся, там можна прослухати пісню за посиланням, потім перейти, прореагувати на ті самі емоції. До речі, якщо ви не знали, то це така собі чудова форма психоарт-терапії, яка поможе вам познайомитися ближче із своїм внутрішнім світом і розблокувати канали сприйняття музики чи будь-чого суто через емоції, без раціоналізації, обдумування і так далі. Просто спробуйте відімкнутися і послухати так, як вам хочеться, як вам здається. А вже потім ми будемо судити, вдалося там автору донести те, що він хотів, чи не вдалося. Дякую, друзі, за перегляд. Можете переходити дивитися інші реакції на CoggiCon. А уже 6 лютого, за 2 дні до фіналу, ми зробимо одне велике відео, де обговоримо увесь цей склад конкурсантів, хто сподобався, хто не сподобався, які будуть перипетії в медійному просторі. Ну і подивимося на результати вашого голосування. Приєднуйтесь, чим більше вас проголосує, тим більш репрезентативними будуть ось ці результати. Thank you so much. See you next time.